Вітаю! З вами Sayutina Тетяна, психолог, психотерапевт, майстер безлогічного методу, енергопрактик. І сьогодні я вам хочу запропонувати такий інструмент з безлогічного методу, який називається Велика Зірочка. Вона недаром так називається зірочка, тому що ми будемо наповнюватися енергіями зі всіх боків, як зірочка, зверху, знизу, справа, зліва, спереду і ззаду. І ця практика, вона дуже енергійно збагачена тим, що ми набираємо на себе всі енергії високовібраційні, на себе набираємо на своє фізичне тіло і наповнюється наше енергетичне тіло. І ще ця практика є дуже міцним захистом. Дуже потужна практика для захисту, коли вам треба перед якоюсь важливою зустріччю зробити її, чи щось сталося, чи якась небезпека, в першу чергу треба робити цю практику. Якщо можете включити, наприклад, запис і під запис її робити, тому що так її, звісно, не вивчиш, як маленьку зірочку. Маленьку зірочку теж можна робити завжди і в будь-який момент небезпеки для, для вас, якщо він є. А, Велика зірочка – цей інструмент робиться, а, краще всього робити зранку. І на цілий день у вас захист і наповнення енергіями. Так як я розумію, то наше поле, наше енергетичне поле наповнюється цими енергіями високовібраційними, і фактично місця вже для негативу не лишається. І ніякі випадки, якісь нещасні випадки, якісь е, ем, негаразди, щось таке, воно вже просто не попаде в ваше поле, якщо ви зробили цю, цей інструмент, цей, цю практику зранку, і ви будете наповнені цими добрими енергіями. В тому є сенс, і тут можна просто присвятити собі ті п'ять-десять хвилин зранку і бути цілий день спокійною в гармонійному стані, і знати, що удача на вашому боці. Ви можете зробити, я вам буду один раз її давати, ви можете зробити її три рази, прослухати чи зробити самі. <clears throat> Але навіть одного разу достатньо, щоб ви були під захистом фактично цілий день. А, така можете робити на світанку, це теж дуже добре, але в будь-який час ви можете її зробити. Зранку це буде на цілий день, але на протязі дня ви так само можете зробити. Обмежень ніяких нема в цій практиці, одні тільки плюси. І так, вона робиться з закритими очима, тому ви можете десь присісти чи навіть прилягти. І можете повторювати за мною а, про себе подумки чи пошепки трошечки, да, чи просто уважно слухаючи, так, як прям свідомо, як будто би ви слухаєте і як будто би ви її прям промовляєте. А, тут же вибір за вами, як вам більше це заходить. Але саме головне, щоб ви робили це свідомо, що робиться і які енергії ви забираєте, що взагалі відбувається.
А, така чарівна практика. І так, починаємо. Сідайте, будь ласка, закривайте очі, зробіть глибокий вдих-видих. Щоб настроїтися на практику, можете ще один зробити і з видихом це зайве видохнути, то, що вам зараз може мішати. Добре робити її одному в кімнаті або в крайньому випадку в навушниках, якщо е, біля вас хтось є і ви не можете десь усамітнитися. Так, і будемо починати з закритими очима. Все, уважно слухайте, внімаєте якби цим моїм словам, або можете повторювати, якщо вам так буде краще. Як вам буде краще, так і робіть. Але навіть якщо ви просто прослухаєте і візьмете це як своє, вже буде абсолютна дія цієї практики, буде такий результат. Можете потім поділитися в коментарях, наскільки вам це зайшло, наскільки ви відчули себе наповненим, наскільки день вдало пройшов, якщо ви зробили зранку. Буду рада вашим коментарям під відео. Ну все, починаємо. Я звертаюся до всього Всесвіту і на кожному моєму вдиху спереду я приймаю із вдячністю на своє фізичне тіло світло, вдачу, успіх, благополуччя, розвиток, матеріальний достаток. І на кожному видиху взамін посилаю у Всесвіт світло любові свого серця і свою вдячність. Вдих спереду на себе, видих у Всесвіт. Вдих спереду на себе, видих у Всесвіт. Вдих спереду на себе, видих у Всесвіт. Продовжуємо. На кожному моєму вдиху справа я приймаю із вдячністю на своє фізичне тіло мудрість, гармонію, яснорозуміння, ясновідчуття, яснобачення. І на кожному видиху взамін посилаю у Всесвіт світло любові свого серця і свою вдячність. Вдих справа на себе, видих у Всесвіт. Вдих справа на себе, видих у Всесвіт. Вдих справа на себе, видих у Всесвіт. Далі. На кожному моєму вдиху ззаду я приймаю із вдячністю на своє фізичне тіло безстрашність, сміливість, впевненість у собі, відвагу, переконливість, вдачу. І на кожному видиху посилаю взамін у Всесвіт світло любові свого серця і свою вдячність. Вдих ззаду на себе, видих у Всесвіт. Вдих ззаду на себе, видих у Всесвіт. Вдих ззаду на себе, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдиху зліва я приймаю із вдячністю на своє фізичне тіло любов, щастя, радість, ніжність, віру, надію, відданість. І на кожному видиху посилаю взамін у Всесвіт світло любові свого серця і свою вдячність. Вдих зліва на себе, видих у Всесвіт. Вдих зліва на себе, видих у Всесвіт. І вдих зліва на себе, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдиху зверху я приймаю із вдячністю на своє фізичне тіло божественну енергію любові, знання і творчість Всесвіту, підтримку Творця.
І на кожному видиху посилаю взамін у Всесвіт світло любові свого серця і свою вдячність. Вдих зверху на себе, видих у Всесвіт. Вдих зверху, зверху на себе, видих у Всесвіт. І вдих зверху на себе, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдиху знизу я приймаю із вдячністю на своє фізичне тіло могутню енергію землі, міцне здоров'я, терпіння, кмітливість, неймовірну допомогу роду, підтримку предків. І на кожному видиху посилаю взамін у Всесвіт світло любові свого серця і свою вдячність. Вдих знизу на себе, видих у Всесвіт. Вдих знизу на себе, видих у Всесвіт. Вдих знизу на себе, видих у Всесвіт. І на цьому практику можна завершити, але ми зараз скажемо ще декілька таких установок, своїх намірів. Я є світло і любов. Я наповнюю своє життя радістю та вдачею. У моєму житті все в міру, все в нормі і все вчасно. Я люблю життя, і життя любить мене. Я люблю людей, і люди відповідають мені тим же. І Всесвіт до мене прихильний. І я живу в потоці живого часу, в поєднанні всіх енергій Всесвіту.
Дякую, дякую, дякую. І на цьому ви практику можете завершити. Як будете готові, відкриваєте очі і можете займатися своїми справами. А якщо хочете, можете ще повторити. І цей захист і наповнення енергії буде вам на цілий день. І якщо це ви відчуєте, буду вам дуже вдячна і рада, якщо ви поділитеся в коментарях своїм враженням, своїм наповненням і як проходить день після такої практики зранку. А з вами була Саютіна Тетяна, майстер безлогічного методу, і я бажаю вам вдалих днів завжди з цією великою зірочкою. Всього доброго, до наступних практик, до побачення!